Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Холодна. Холодний травень. Квітень був теплий. У квітні гарно бджоли взяли в мене ранніх садів і верби. Ранні сади — це груші. Ну і ті вишні. Груші, вишні, сливи, оце таке. А яблуні померзли. Ну, зараз, бачите, як носить чудово пилок. Цвіте чистотіл, можливо, десь є. Он іще якийсь медонос чи пилконос. Бо окрім жовтої обніжки бачу ще сіру чи темно-жовту. Ось. Якщо жовта обніжка — це кульбабка і чистотіл, то ось чистотіл, бачите, то інша обніжка я навіть не знаю, з чого. У мене тут гриби ростуть, ось бачите, я навіть не знаю, що це таке. Їстивне чи не їстивне, вишняк, не вишняк. От, отже, я побачив, як у мене під'їли корми. Корми є. Ось була, стояли рамки на підгодівлі. Вони за бездощові дні перенесли з гори, ось тільки залишились залишки, перенесли з гори в мене сюди, всередину. Тут чотири рамочки черви. Бачите, черва. А оце була пергова рамка. Пергу виїли. Це зараз те, що носять, те, те, що <clears throat> збирали чотири дні назад, ну, залишки. І оце зараз, сьогодні. Попереду ще два дощових дні. Оцей мед, це з підгодівлі. Те ж саме стосується і цієї рамки.
З цієї сторони практично нема нічого, а тут блищить. Залишки минулорічного. І те, що блищить, це теж минулорічний, але перенесений. Отак. <clears throat> Сім'я колись, коли було тепло, відбудувала піврамки суші. І все, і на цьому скінчилося. Настали холоди, бджоли перестали будувати. Отак от. Ну, в принципі, терпимо. Як ви бачите, рамка кормів у бджіл є. Пилку вони самі сьогодні принесуть. Ну, в принципі, таке буде в інших сім'ях. Це абсолютно нормальна ситуація. Декілька років назад, років чотири чи п'ять, я вже точно не пам'ятаю, було набагато гірше. Якщо зараз воно існує раз в три-чотири дні взятковий день, бджоли приносять пилок, то чотири-п'ять років назад, коли був холодний травень, тоді місяць просто-напросто бджоли сиділи, нічого не робили. Було дуже багато трутня тоді. І трутень грів розплод. Було таке явище. Цей раз я не дивлюся, не придивляюсь. Якщо є трутень, він обов'язково грітиме розплод у дощові дні травня. Отак от. Ну, така функція трутня в холодні дні, влітку чи у травні гріти розплод. Бджоли тоді зберігають сили, і ці сили вони використовують на взяткові. Так. Трутень не тільки маток запліднює, але й має іншу функцію, як обігрів, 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 обігрівача. Вибачте, язик заплітається. Ось так. Ну, що вам ще розказати? Місцеві бджоли чудово пристосовані до холодів травневих чи червневих. Вони включають режим форс-мажор. Якщо немає взятку, матка припиняє яйцекладку.
І вони переходять в режим очікування. Як ведуть себе селекційні бджоли чи інші породи, ну, з інших країв, де інший клімат, я, чесно кажучи, не знаю. А місцеві бджоли, вони навіть і не рояться у холоди, коли нема взятку. Так от. Велике значення має, який вулик, дерев'яний чи втеплений. Бо втеплений вулик зовсім по-іншому бджоли себе ведуть. Ось так. Ну, отже, що я хотів сказати, сказав. Якщо є питання, задавайте, поширюйте це відео. Ну, я чекаю, коли зацвіте малина. Нема у мене тут малини, я би вам показав, але пуп'янки на підході. На підході також крушина, фіалки. Ось так. Бджола працює. Ну, ця сім'я послабше, ця трішки посильніше. Тут, мабуть, рамок п'ять розплоду є. Так. Ну, так. Я зараз пройду всі сім'ї. Ну, в принципі, бджола йде гружена. Зараз квітне лох. Може, з його сіре пилок. Лох місцевий, це, це не той лох, який квітне після акації, трошки інший. Їх декілька видів. Це слабенька сім'я, але теж працюють. Ну, добре, бувайте, до побачення.